Єдиний вступний іспит з двох частин складається, це іноземна мова за вашим вибором, це або англійська, або німецька, французька, або іспанська. І друга частина загальної навчальної компетентності. Це тести на логіку і таке інше. В принципі, у нас тут будуть посилання на те, де можна їх спробувати подивитися, що це таке. Є пробні тести, демонстраційні, тобто все можна подивитися і спробувати. Я сам їх проходив також, пробні, правда. Нічого там складного немає, навіть і без особливої підготовки. І, <clears throat> вибачайте, ЄФВВ – це фаховий вступне випробування. Він один із іспитів для тих, хто планує навчатися на спеціальностях. Спеціальність, широкий спектр спеціальностей від соціальних, наша категорія – це соціальні поведінкові науки, та тут є також буде освіта і педагогіка. У них також є такий тест і саме з психології та педагогіки. Власне, це профільний тест. Він передбачає складання дисциплін за профілем. Ми тут будемо переводити здебільшого на іспиті психологія і соціологія, бо це і ближче до нашої спеціальності. Однак трошки скажемо і про другий варіант педагогіка і психологія. Так, графік. Ну, зараз у нас йде процес реєстрації. Це дуже важливий елемент. Ми з 7 числа, тобто вчора, розпочали реєстрацію на ЄФВВ і ЄВІ. Зверніть увагу, зареєструватися необхідно всім взагалі, тобто обов'язково до 29 травня треба зареєструватися. Далі докладніше розкажу, як це зробити і де це можна побачити. Ви повинні подати заявку на те, щоб вас зареєструвати на складання цих випробувань, тільки на складання. Потім вам прийде запрошення, ваш кабінет, там буде інформація, як туди зайти. Кабінет автоматично створять, вам нічого робити, крім реєстрації, не треба. Прийде запрошення, де буде написано, коли і де саме буде проводитися випробування. Коли будете реєструватися, вам треба буде обрати місто проведення, ну і відповідне випробування. Місто у нас є як українські, так і закордонні. Тому уважно. Якщо ви за кордоном і вам треба за кордоном здавати ЄФВВ і ЄВІ, то це треба бажано реєструватися якомога швидше. Ну, тестування само буде з 24 по 15 липня. Результати ви отримаєте до 20 липня. Подавати заявки на вступ лише з 1 серпня. Кабінет ви створюєте, потім створите кабінет і подаєте заявки. Ну, це ми всі дати будемо в групі контролювати і вам давати. Можливо, ще додаткова сесія, однак там буде складні вимоги, щоб туди потрапити, якщо ви прогавили час. Тому рекомендую час не прогавити, ще його достатньо, ви можете все спокійно встигнути, перевірити і навіть ще раз зробити. Тобто з цього приводу часу у вас досталь. Далі, хвилиночку, ага. Результати. Ну, це загальна система розрахунку, тести за ЄВІ, тести за іноземну мову і предметний тест. Звісно, що він відіграє набагато більшу роль, ніж всі інші тести. Тому майте на увазі, що його треба здавати. Щоб вступити на контракт, треба здати всі, щонайменше на мінімальний бал здати випробування. Бали за предмети це від 100 до 200 балів. Ну, система така сама, як на zno або як зараз називається НМТ. Ну, хто не знайом з системою, тому розкажу трошки подробніше. Тобто ви складаєте тести, вам назначають місто, у вас там є місце, у вас є певний час, ви складаєте і все. Система автоматично перевіряє, тобто вузи не впливають на це взагалі. Тобто ми не знаємо, що, як ви склали. Це робиться через загальний всеукраїнський центр оцінювання якості і так далі. Ну, предметний тест. Це перелік предметних тестів, які є. Наші тести – це один, ось психологія та соціологія. Вступ на спеціальність, відповідно, психологія, соціологія. Він загальний один, тобто буде і психологія, і соціологія в тесті. Крім того, можна вступати на психологію з предметним тестом педагогіка та психологія. От з цим предметним тестом на психологію можна. Для педагогів, відповідно, тільки цей тест підходить. Цей не підходить. Тобто психологам в цьому аспекті трошки легше, однак, чесно кажучи, ну, як на мене, легше складати психологію і соціологію для психології. Так, далі. Да, є спеціальності, де будь-який можна складати, ну, це нас не стосується. Будь ласочка, не вмикайте мій звук.
Також не стосується, хтось там звук включив. Якщо ви бажаєте, я знаю, що в нас є вступниця, яка буде бажати вступати, може, ще й на журналістику, то майте на увазі, ви можете використати ці результати. Ось у вас написано, для яких ще спеціальностей. Ну, може, хтось там на туризм піде, хтось на публічне управління.
Ви можете одночасно вступати на дві спеціальності, тобто це не проблема.
Так.
З одним вступним випробуванням ви можете вступити на профільну спеціальність і на ту, де спеціальність на вибір вступника. І, до речі, ви можете складати два випробування взагалі, тобто обрати психологію, там, наприклад, і економіку.
Ну, це, звісно, потребує багато часу, підготовки, тобто не рекомендую, тільки якщо ви не визначилися. Якщо ви чітко визначилися, це просто не потрібно, обирайте конкретно, де ви йдете і складаєте. Так, тепер про структуру білета. Значить, дивіться, вам треба буде набрати для ЄВІ і ТЗНК те ж саме по 5 тестових балів. Це буде дорівнювати 100. Тобто там 30 питань, от, правильно треба відповісти на 5 з 30. Якщо на 5 правильно відповіли, то ви отримали 100 балів. А в ЄФВВ трошки жорсткіше умови тестів буде 140. Вони не дуже великі, однак їх 140. Тобто треба швиденько читати, якщо ви не розумієте, про що мова, листати. Наступний. Ну, це просто часу буде, там буде 3 години, однак все одно це не сильно там розгулятися, як то кажуть. Треба буде набрати 35 тестових балів, тобто відповісти на 25% тесту правильно. І це буде дорівнювати 100 балам, коли вам буде розраховувати система оцінки. В принципі, ці шкали можна подивитися в інтернеті, вони всі в відкритому доступі, це не секретна інформація. І тому по ЄВІ є навіть вступники, які, не знаючи нічого, просто обирали всі тести на одну літеру і вони проходили, набирали мінімальний бал за законом ймовірності. Ну, це так, на розсуд вступника. Так, далі. Ну, основні терміни я вже трошки розповідав, це більш показово, щоб ви орієнтувалися. Тобто зараз реєстрація, потім ви отримаєте запрошення, далі основна сесія. От тут дуже важно, треба не забути потрапити, час, місце. Тобто у нас були прецеденти, коли студенти не потрапляли. Ой, а я забув. Час був великий між складанням і власне отриманням запрошення, і людина вже встигла забути, що в неї взагалі таке є. Тобто до цього уважно. Ну, ми будемо контролювати, бо, да, звісно, нагадувати про всі терміни, бо час здачі цього фахового випробування, він буде єдиний на всю країну.
Ми будемо нагадувати.
Тобто або зранку, або після обіда. Тобто, однак, день один. І ми, звісно, будемо це контролювати і вам нагадувати, що ось там на носу у вас складання, не забудьте. Так, результати отримаєте до 20 липня, це вже казали.
Час на ЄВІ 120 хвилин, на обидві частини, на ЄФВВ 180 хвилин. Тобто часу буде достатньо, однак не сильно там розслаблятися і там не дивитися, що буде. Так, далі. Іноземна, це й про ЄВІ. Да, тут буде багато посилань цій презентації, ми її завантажимо, тому не турбуйтеся, ви все можете подивитися, всі посилання у вас будуть. Іноземна мова 45 хвилин, 30 завдань, 30 балів відповідно. Типи завдань, відповідність, заповнення пропусків, вибір правильної відповіді, ну, тобто подивитись по факту. Я проходив там оце заповнення пропусків, там один текст і з десяток завдань про нього. Тобі треба обрати про один текст, скільки ти там поставляєш слова. Тобто, в принципі, воно здається, що багато питань, однак нормально, часу достать. На ТЗНК 75 хвилин, 27 завдань, 33 бали. І тут є <clears throat> пропуски, вибір правильної відповіді. Ну, тут треба буде подумати, бо тести на загальну компетенцію, там на логіку, на міркування, на розуміння змістів, ну, теж можете подивитися, там нічого страшного нема. Тепер, <clears throat> дивіться, це посилання. Тут на презентації вони є посилання на рекомендації підготовки до іноземної мови і підготовки до ТЗНК. Вони не перший рік, тому вже є і рекомендації на ютубах, є пробні тести, те, що я вам розповідав про демонстраційні варіанти, пробний тест ТЗНК і іноземної мови. Тобто можете спробувати, як у вас вийде, не вийде і тому подібне. Так, це власне фахове випробування, психологія і соціологія. Тут інформація щодо того, як він складався минулого року. Ну, там детальна інформація. Це для ознайомлення, вона не дуже вам потрібна, однак можете ознайомитися, кому цікаво. Тепер, власне, структура. 140 завдань, 180 хвилин. Програма викладена на сайті МОН, вона є докладно, прописана по темам, по питанням, що буде. І прописана структура білета. Тобто у ваш білет буде сформований таким чином, що всі теми будуть захоплені більш-менш рівномірно, згідно певних пропорцій. Тобто варіанту, що вам половина питань з однієї теми, половина з другої, а третю і четверту вам взагалі не потрапила, такого не буде. Всі теми будуть представлені у вашому тесті. Це 100%.
І головне, що не буде тестів, де декілька варіантів, виключно один. Тобто це відкриває широкі можливості для логіки, метода виключення і тому подібних способів складання тестів, навіть коли ти щось не знаєш. Тобто <clears throat> це можна використовувати, це можна застосовувати без проблем. А тепер дивіться, тут буде посилання, ми завантажимо, ви все подивитесь. Власне, зміст нашої програми, що там будуть за предмет, питання, теми і таке інше. Зразки завдань, є демонстраційний тест, де можна подивитися, в якому вигляді, ну, які взагалі питання там виникають. Є пробний тест, теж варіант, лайфхаки з підготовки до цього тесту і декілька YouTube відео, де можна подивитися про психологію, ну, загальну інформацію про психологічні науки, таке інше. Тобто це як корисні посилання для підготовки. В принципі, для складання психології і соціології два підручника. Підручник психології, підручник соціології. Цієї інформації в них буде досталь для того, щоб скласти тест. Я не гарантую, що ви отримаєте максимальний бал, однак для того, щоб його просто скласти, цього буде достатньо. <coughs> Да, і зрозуміло, що підручники повинні бути виключно українською мовою, бо деяка термінологія може відрізнятися від російської, тому уважно з цим. Які б хороші не були російськомовні підручники, то треба використовувати виключно українські. Так, теж на психологію можна вступити з вступним випробуванням з педагогіки і психології. Проблема з ним в тому, що цей тест використовується перший рік. Відповідно, матеріалів по ньому майже нема, крім змісту цього тесту, тобто переліку питань і тем, які там будуть задіяні, майже нічого немає. Цей тест потрібен для вступу на спеціальності педагогіка. І його можна використовувати для вступу на спеціальність психології. Відповідна структура та ж сама, підхід до тесту теж такий самий. Єдине, що інша у них програма буде. І, на жаль, матеріалів, які дозволяють якісно до нього підготуватися, ще немає. Якщо ви щось знайдете, ну, закиньте в групу, може комусь буде цікаво, бо дійсно ми шукали інформацію, однак, на жаль, ще не існує. Це перший рік, тому будемо дивитися, що і як буде з цим тестом. Тому, якщо ви плануєте його складати, вам прийдеться готуватися на основі виключно завдань і тем.
Так, тепер ключові сайти. Перший сайт – тест-портал. Це все, що пов'язано з ЄВІ та ЄФВВ, вступними випробуваннями, коли, як, правила, умови і таке інше. І сайт МОН – це ключова інформація стосовно вступу, там багато всякої інформації, ну, можна подивитися для ознайомлення. Так, тепер маленька нюанс для людей, які, я знаю, що тут є у нас дорослі вступники. Якщо вам більше 45, ви можете отримати ваучер на навчання. Там є ще додаткові умови, ви почитаєте, чи відповідаєте, чи ні. Цей ваучер дозволяє вам компенсувати до 30 тисяч гривень вартості навчання. Тобто держава вам дає ваучер на отримання освіти, і 30 тисяч гривень може покрити за рахунок держави. Це сайт, де можна подивитися докладну інформацію, як його отримати, і що вам потрібно, і як ви можете відповідати цим вимогам. Майте на увазі, він працює 2 місяці, тому брати його можна не раніше липня, а краще докладні терміни з нами узгодити стосовно того, коли вас будуть зараховувати, щоб час його не сплив, цього ваучера. Тому про це теж пам'ятайте. І наша кафедра веде групу у телеграм-каналі, де консультують з питань складання ЄФВВ з психології та соціології і вступу до магістратури спеціальності психологія. Ви можете долучитися до нас за посиланням або QR-код. Тобто там ми будемо регулярно викладувати ключові терміни, там ми будемо давати певні лайфхаки, рекомендації до складання ЄФВВ. Ну і, в принципі, можемо відповідати вам на питання стосовно вступної кампанії.